Інформаційний тиждень триває. Про головні події вівторка, п'ятнадцятого червня. У цьому випуску у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Знову штормить. Вчорашня негода нашкодила Львівщині. Цього разу особливо небезпечними були блискавиці. Через грозові розряди спалахнули пожежі у шістьох помешканнях. Дивом вдалося врятувати стару дерев'яну церкву на Турківщині від вогню. На жаль, не обійшлося без жертв. У Дрогобицькому районі від удару блискавки загинув дев'ятнадцятирічний хлопець, що випасав худобу на полі, коли його застала негода. А сьогодні вночі горіла третя школа міста Стрия. Пожежники на місце події приїхали вчасно і впоралися зі займанням. Далі до справи взялися правоохоронці. Ймовірно, вогонь виник через навмисний підпал. Наразі остаточної версії немає. Школа не постраждала, полум'я охопило лише одні з внутрішніх дверей. Літні запаси. Експерти прогнозують осіннє зростання цін на продукти харчування. Вже традиційно з вересня може підстрибнути вартість пального, а відповідно і транспортних послуг, які складають більшу частину собівартості всієї продукції. Які саме продукти харчування подорожчають, найбільше експерти не кажуть. Все залежить від політики уряду і від кількості імпорту. За цей рік в Україні найбільше зросли ціни на алкогольні напої, тютюнові вироби, бензин, продукти харчування, комунальні послуги та медицину. Вода забирає життя. Лише протягом цього року на водоймищах Львівської області втопилося двадцятеро людей, з них двоє діти. Статистика свідчить, що загибель людей відбувається на непристосованих для купання водоймах, коли люди нехтують правилами безпеки, стрибають у воду підігріті алкоголем. Минулого року на цей час кількість потопельників була більшою. Рятувальники намагаються знизити кількість нещасних випадків на воді до нуля. Подорож у минуле. Днями на території сьомої школи відбулися лицарські бої. Справжні звичаї та обладунки захопили глядачів. Чи вдалося завоювати серце дами та хто став переможцем лицарського турніру в матеріалі Світлани Кренців.
Так розпочинається бій доблесних лицарів за серце прекрасної дами. Щоправда, битва не справжня, а показова. Тут нема ні переможців, ні переможених. Таке яскраве видовище розігралося на очах у глядачів, які прийшли у вихідні на територію сьомої школи. На відміну від бою, обладунки у лицарів справжні. Вагою понад тридцять кілограм у таких не лише битися, стояти важко. Та хлопці не скаржаться, адже середньовіччя – це не лише хобі, а й стиль життя.
Ось цей, цей шолом називається Sugar. З англійської мови це означає цукрова голова. Бачите, сам шолом має, має забрало. До речі, цей звичай віддавати честь в армії якраз походить від того, що Лицарі це відкривали забрало, вони робили ось такі рухи. Від того пішла оця традиція віддавати честь в армії ось, ось таким чином.
Поєдинок показали члени двох військово-історичних клубів «Подільська хоругва» та «Чорна Галич». Відомі за межами України, вони не лише займаються показовими боями, а й відновленням костюмів, побуту, звичаїв та бойової історії середньовіччя.
Це, власне, не є такий спорт, як ви собі думаєте. Це, крім, крім спорту, ми відтворюємо всі сторони життя середньовічного суспільства. Отже, ми, крім обладунків, ми також конструюємо побут, костюми тої епохи, буквально до трусів. Все шиється з льону, з сукна, шиється все вручну по викройках тих часів.
Бій закінчився без крові та розбитого жіночого серця, а тим, кому середньовіччя припало до душі, мали змогу сфотографуватися на згадку. Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
Цього року погода багата на сюрпризи. Нещодавно ми переживали мало не рекордну за останні роки спеку. Тому вчені вирішили з'ясувати, чим найкраще тамувати спрагу. Лікарі-дієтологи стверджують, це звичайний чай із льодом. На відміну від звичайних напоїв, у яких багато хімії та консервантів, чай можна розглядати як альтернативу боротьби зі спрагою. У чорному чаї містяться флавоніди, які мають властивості антиоксиданту і допомагають зберегти молодість і захистити від серцево-судинних захворювань. Чай допоможе повернути гарне самопочуття навіть у жахливу спеку. Нагадаю, Міністерство охорони здоров'я неодноразово попереджало населення країни про необхідність у літню спеку уважніше ставитися до свого здоров'я, не зловживати сонячними ваннами, не пити холодне пиво, а на ніч вживати м'ятний відвар. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Бажаю вам залишатися завжди у відмінному настрої та доброму здоров'ї. Ми з вами побачимось завтра традиційно о цій порі. Нехай вам щастить. До побачення.
Цінність дій полягає в їх своєчасності. Час спорту на нашому каналі. В студії працює Олег Филик. Вітаю! Сьогодні у випуску. Перегони Формули один у Тернополі серед автомобілів роботів. Стаховський виграв другий парний титул на турнірах ей ті пі. Про це і не тільки. Дивіться далі. Нетрадиційні перегони. У Тернополі відбулися перші в історії змагання серед автомобілів роботів. Як повідомив один із організаторів змагань Остап Круцкевич, особливість перегонів полягає в тому, що автомобілі на трасі їздять самі по собі. Ними ніхто не керує. Кожен робот запрограмований його розробником. Чим інтелектуальніша програма, тим більше шансів автомобіля на перемогу. Змагалися автомобілі, які виготовили випускники технічних вузів Західної України на тридцятиметровій кільцевій трасі за правилами, які діють на перегонах Формули один. Участь у змаганнях взяли команди зі Львова, Чернівців та Тернополя. Регламентом змагань було передбачено, що автомобіль-робот повинен важити не більше трьох кілограмів і мати довжину не більше пів метра.
Стаховський виграв другий парний турнір на турнірах ей ті пі. Українець Сергій Стаховський і росіянин Михайло Южний стали переможцями турніру ей ті пі Jerry Weber Open у німецькому Халле, призовий фонд якого становить шістсот шістдесят чотири тисячі євро. У фіналі українсько-російський дует здобув складну перемогу над чесько-словацькою парою Дам Полашек чотири шість, сім п'ять, десять сім. Для Сергія Стаховського це другий парний турнір на турнірах ей ті пі. Восени дві тисячі восьмого року Стаховський виграв Кубок Кремля разом із Поттіо Стараче, Італія. А зараз від тенісистів до тенісних кортів, але не простих, а екстремальних. Ви любите великий теніс? Насправді, ця гра для рухомих азартних людей, які зроблять все, викладаючись до останнього, аби отримати перемогу. Звичайно, дивитися збоку на це все дуже цікаво, але брати участь надзвичайно захоплююче. Деякі тенісисти навіть намагаються внести щось екстремальне. Яким чином? Подивіться на фото в продовженні, і все стане зрозумілим. Напевно, в деяких з цих витворів вибігати за лінію просто не варто. А от в Австралії плачуть не лише крокодили, а й футболісти, причому через червону картку. Футболіст збірної Австралії Тім Кейхіл розплакався через червону картку, яку він отримав під час матчу чемпіонату світу з Німеччиною. Він був вилучений на п'ятдесят шостій хвилині зустрічі за фол проти Бастіана Швайнштайгера, коли рахунок був два нуль на користь німців. У результаті збірна Австралії зазнала поразки з рахунком нуль чотири. Кейхіл не зміг стримати сліз, коли відповідав на питання журналістів після гри. Він сказав, що це вилучення в матчі з Німеччиною стало одним з найгірших епізодів в його кар'єрі. Уже ці сентиментальні австралійці. А зараз про революційне відкриття для усіх шанувальників боулінгу. Керована куля. Компанія Global створила хай-тех кулю для боулінгу, яка здатна уникати перешкоди, які зустрічаються на її шляху. Звичайно, потрапити в центр трикутника з кеглів для такого пристрою є дуже легко. Щоб зрозуміти принцип роботи кулі, рекомендую переглянути відео. Найближчим часом інновація буде випробувана у провідних боулінг-клубах, і усі, як професійні боулінгісти, так і аматори зможуть поділитись враженнями від нововведення. І це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу, вдалого вам дня, адже мотивація до роботи – це частина мотивації до життя. Хай щастить!
Завтра буде хмарно з проясненнями, кажуть синоптики. Температура повітря коливатиметься у межах сімнадцяти-двадцяти двох градусів тепла. Вітер дутиме північно-східного напрямку зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика.